Драматург Анастасія Косодій на знімальному майданчику нашої програми, тому що є про що поговорити. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Настя, ну, «Солоний чоловік» – це новий твір, який готується, власне, до показу, і зовсім, ну, буквально 10 днів залишилося до того часу, як він буде представлений публіці. Знаючи твій стиль, знаючи те, чим ти займаєшся, що тобі подобається, я аж ніяк не можу собі уявити, що «Солоний чоловік» – це про людину, яка вийшла з моря, і тому в неї на шкірі сіль. Але з назви, якби я не знала, я так би і подумала, що це комедія якась.
Ну, ти все правильно подумала, насправді, так.
Да?
Так. Ну, «Солоний чоловік» — це не так, щоб головний герой. Там головні героїні — це п'ять жінок, які там, власне, присутні. Я їх придумала спеціально для наших акторок, тому що я на них дивилася на попередніх наших виставах на котлі всі чотири рази. Спочатку там у нас Альона Снігирьова, вона читала такий собі монолог дівчини з просвіти, здається, ні, зі свободи. І свободи. І вона була така прямо, ну, супер зла на ньому. Я кажу: "Альона, тебе надо какую-то злу женщину". Вона говорить: "Та, пиши". От, ну, спочатку цих злих жінок було двоє, а потім якось додалося, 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 їх вже п'ять тепер.
Угу. А чоловік там є? Ну, врешті є чоловік, да?
Ну, так. Ну, там є такий собі надприродний чоловік, який з ним розмовляє, вони його уявляють собі різними чоловіками зі свого життя, але це не якісь важливі чоловіки для них, не кохання їхнє, а просто там якісь там сусіди, які постійно крав у них щось, або там чоловік, якого вони зустріли на вечірці. Але, ну, вони, в принципі, говорять про одне і те саме, що буде далі. Ну, і це така, типу, рефлексія на сучасну країну, мабуть. Хоча, мабуть, це зрозуміть вже, власне, на самій виставі.
Це дійсно рефлексія на сучасну країну чи більше жіноча драма?
Ну, більше, мабуть, рефлексія на сучасну Україну, тому що, ну, ми всі ж не знаємо, що буде далі, і ми всі боїмося це зрозуміти. Ми щодень читаємо багато колумністів, які нам розповідають, як Україна буде виходити з війни, як бути із окупованими територіями, але ми не хочемо знати відповіді на це питання, насправді, бо ми знаємо, що все може бути погано.
Угу.
Ну, хоча, знову ж таки, я досить давно хотіла написати якусь жіночу саме п'єсу, бо я, ну, передивлялася свої п'єси, я бачила, що там мало жіночих персонажів, наприклад. Я бачила, що вони не проходять тест Бехдель. Ну, це текст, коли є два жіночих персонажі, які мають імена, які більше ніж 2 хвилини говорять одна з одною про що завгодно, окрім чоловіка.
Угу.
І я побачила, що як-то не проходить. І це погано, тому що, ну, здавалося б, чому я пишу так багато про чоловіків. Ну і от я почала відбирати собі цих жіночих персонажей, і, ну, вони, в принципі, всі мають реальних прототипів. Всі п'ять жінок – це мої родички старшого покоління. Я їх знала, ну, коли вони були вже такими старими жінками, і тому вони для мене здавалися неприємними. Бо вони мені казали якісь такі химерні старечі речі, типу там «не стриги чолку над умивальником». Я думала: що? <laughs>
Вдягай панталончики обов'язково взимку, да, там?
Ну да. Да, але потім, коли я дізнавалася якісь моменти з їхніх біографій, я розуміла, що насправді вони прожили якісь страшенно цікаві життя, бо, ну, більшість з них там пройшли війну або зазнавали якихось утисків через якісь там свої національні моменти. Одна з них, наприклад, наполовину циганка, а її все там життя шпиняють за те, що ти циганка, хоча не можу достоту зрозуміти, чи вона циганка, чи вона єврейка, але неважливо, і те, і те погано.
Да.
Да. І, ну, і це такий спосіб, типу, подивитися на них в якомусь такому епічному форматі. Не знаю, ну, от такі звичайні жінки, які, в принципі, було багато, але на них хочеться подивитися як на супергероїв якихось.
Тобі вдалося подивитися на своїх родичок завдяки виставі по-іншому?
Ну,
Чи ти просто взяла їх, показала і вирішила потім почекаю,
вони, звісно, дуже сильно вони змінилися, звісно, так, тому що актори, я не розповідаю прямо всього-всього із їхніх біографій своїм акторам, вони якось самі додумаються, ну і це завжди цікаво, коли актор сам там розмовляє про свою роль, додумає собі бекграунд.
Змінилися ж.
Ну, це там у нас, власне, два солоних чоловіка у складі, у трупі нашій там, і ми думаємо, що ми будемо їх змінювати, і вони абсолютно різні, до речі. Вони абсолютно по-різному актори собі додумують якусь свою backstory, і це страшенно цікаво, бо вони там навіть якось ну, той актор, від кого я очікувала, що у нього солоний чоловік буде якимось добрішим, у нього він навпаки злішим. Словом, це якась химерна річ, яка завжди ти відкриваєш для себе саме на репетиціях. І це чим вони прекрасні, мабуть.
З одного боку, бути драматургом і режисером легше, тому що ти точно знаєш, як режисер, що хотів сказати драматург.
Ну да.
А з іншого боку, є навпаки ще більша складність пов'язана з тим, що, можливо, якби п'єсу ставила якась інша людина, вона б змогла побачити в написаному те, чого одразу непомітно. Можливо б змінила якісь би акценти. Як ти зараз працюєш зі своїм текстом і зі своїми акторами?
Ну, насправді це для мене завжди загадка, коли ми починаємо репетирувати. Ми зараз почали репетиції ще однієї п'єси, також моєї «Найбільший біль на землі». І я взагалі-то вважала, що це п'єса про те, як двоє людей сидять там на одеському пірсі, і кінець кінця вони там щось говорять, п'ють, і вони лишаються разом, наскільки я думала, це було в п'єсі. А виявилось, що вони розходяться, і їм, типу, нормально. І, ну, просто коли ми проговорили всі мотивації, так от виявилось. Ну, звісно, це страшенно складно бути режисером, і ми вчимося всі разом, в принципі. Тому що коли ми грали «Котел», це було зовсім інше. Це було більш таке тренажер для нас, ми вчилися працювати з простором, ми вчилися працювати із якимись перформативними моментами. А тепер ми вже робимо повністю художні вистави, і це абсолютно по-різному. Актори вчаться, тому що, ну, якщо в «Котлі» можна було не грати монолог, а можна було його ізображати, То тут уже доводиться грати, і це дуже важко багатьом, бо ну, я, наприклад, зрозуміла, що для актора дуже важливий його емоційний досвід. Якщо ну, ти маєш якийсь там малий процент емпатії в собі, або взагалі просто ти мало пожив, не знаю, там мало побачив, мало поганих речей з тобою сталося, не знаю.
Ну, якщо ти просто цього не пережив, тобі важко це зрозуміти.
Да, тобі це важко зіграти, і для цього треба якийсь дуже великий масив репетицій проходити, і то це все одно важко. Ну,
Як багато репетицій? 23 числа прем'єра.
21 числа в четвер о 20 вечора в художньому музеї, ні, в краєзнавчому, перепрошую, музеї ми граємо.
21-го, так. Просто.
Там така страшенно цікава локація. До речі, ми коли говорили з Михайлом Мордовським, директором музею, ми говорили ще наприкінці минулого року. Він якраз був у мене на якомусь ефірі передноворічному, потім ми з ним сиділи, і він каже: вот у нас музей, і треба щось делать. Я говорю: давайте спектакль. Он говорит, давайте. Ну, спочатку ми хотіли його репетирувати в червоному залі. Це такий, ну, величезний зал, там такий, ну, якщо ти знаєш, там така, да, стеля, ну, все там дуже круто, але акустика не крута.
Стеля.
На жаль, голос просто летить і віддає луною, і неможливо там репетирувати, тому ми граємо в такому предбаннику, але, ну, я думаю, глядачі, які прийдуть, побачать, ми там зробили цікаву таку сценографію. От, що було питання, вибач.
21 <laughs> число, 20 вечір.
<laughs> 21, да.
Вхід.
Вхід безкоштовний. Ну, єдине, що можете там якісь там гроші нам дати в нашу скриньку, тому що зараз насправді ми дуже-дуже хочемо якось ну, все-таки назбирати коштів на своє приміщення. Бо ми розуміємо, що це дуже важко бути без свого угла.
Без репетиційної бази якоїсь, да, там?
Да. Ну, тобто нам дають дуже багато локацій, насправді це дуже класно. Нам не відмовляють у цьому, але все-таки чужое не своє. І все-таки хотілося б мати якесь місце, де можна там сидіти, не знаю, ночами, репетирувати. Було б дуже круто.
Настя, що стосується самих от репетиційних зараз процесів, наскільки до 21-го не так багато часу, наскільки воно зараз іде як по маслу? Чи поки що й досі не йде, і тільки перед прем'єрою все стане зрозуміло?
Ну, в принципі, мабуть, всі режисери десь 2 тижні до прем'єри вони вже входять в такий стан амоку, <laughs> коли ти всіх ненавидиш, що ти знаєш, мало часу. І, ну, я, в принципі, це спостерігала, коли була на прем'єрі своєї вистави у Києві. Я бачила, як там режисер також в абсолютному <laughs> стані жаху перед тим, що буде, і я зрозуміла, що все хорошо, все нормально, у мене теж. Да, ну як, ідуть репетиції, ми якось доходимо поступово. Зараз у нас збільшується кількість репетицій, звісно, ми майже кожен вечір <laughs> разом проводимо. Ну і це ж не перший, не останній раз, коли ми зіграємо «Солоний чоловік», буде ще і ще, в принципі, тому що,
Це, я розумію, що це не може бути репертуарною якоюсь виставою чи з якимось періодичністю, але чи є якісь плани найближчі?
звісно.
Якщо не 21-го, то коли?
Ну, після 21-го, я думаю, через 2 тижні приблизно ми знову зіграємо. Потім,
І це завжди буде одне те саме приміщення краєзнавчого музею.
я думаю, ні. Нам пропонували ще інше приміщення у книгарні, здається. І там, ну, мені подобається ця ідея, оскільки все-таки солоний чоловік, ну, все-таки я драматург, і мені хочеться перш за все текст поставити. І мені хочеться, щоб вони саме текст говорили, а потім вже була вся ця сценографія, всі ці приколи з тим, як рухатися у просторі. І тому мені хочеться якусь таку ж дуже локальну штуку зробити, щоб, ну, саме текст прозвучав, перш за все.
Як для людини, яка і драматург, і режисер, є якісь ідеї з приводу того, що хочеться власне приміщення, яке б я назвала своїм театром, і дати назву цьому театру?
Ну, поки що далі назви «Запорізька нова драма» ми насправді не просунулися, але я вже маю ідею, власне, як це має виглядати після того, як я з'їздила в Київ, подивилася, як виглядає постплей-театр. Я там вже, ну, я спитала якісь там матеріальні моменти. В принципі, це навіть можливо, я думаю, в Запоріжжі зробити. Ну, треба просто немного деньжат <laughs> для того, щоб це зробити. Тому ми поступово переходимо на більш активну фазу репетиції. Оскільки «Котел» все-таки ми грали з дуже великими перервами, мені це не подобалось і, ну, сподіваюся, актори витримають таку кількість вистав, яких ми потребуємо наразі.
Дуже сподіваюся, що і ще котел, до речі, поставите не один раз і покажете запоріжцям.
Да, до речі, маю вже анонсувати про те, що у нас буде 15 числа, вже в цю п'ятницю, чітка п'єса Леся Барліга «Співчувай». <clears throat> Далі не можу сказати.
І погане слово, да.
Да.
<laughs> Співчувай, три крапки.
«Співчувай». Да, це дуже цікава п'єса, яку я попросила саме Лесю написати саме для нашої трупи. Я йому нічого більше не казала, окрім того, кількість дівчат і хлопців. Він сказав: «Хорошо». І через 2 тижні ми вже мали п'єсу. Зараз ми її прочитаємо просто в галереї «Баранник» п'ятницю о 17-й годині, а потім ми плануємо зробити, власне, виставу.
І тоді я вже бачу, що ви виходите на репертуарний театр.
Я сподіваюся на це.
Потрішечки дякую. Дуже сподіваємося, що 21-го буде аншлаг, якщо аншлаг можна примінити до цієї ситуації.
Там не дуже багато простору, да, тому я всіх закликаю приходити вчасно, займати місця, бо все-таки це не звичайний театр.
Дякую за незвичайний театр, який є в Запоріжжі. Всього найкращого. Юра, куди ми рухаємося?
Рухаємося далі. Хочу вам сказати, якщо ви не хочете бути злою жінкою або солоним чоловіком, то робіть разом з нами ранкову руханку.